Сьогодні поговоримо про важливу астрономічну подію – парад планет, який відбувається в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей парад планет можна спостерігати на нічному небі. Марс, Юпітер, Венера, Сатурн, Уран, Нептун – шість планет вишикувалися в умовну лінію з одного боку Сонця. Цю подію можна віднести до розряду великих парадів. Такі явища відбуваються доволі рідко, і пік цього параду планет сягнув двадцять першого січня. Звісно, що парад планет певним чином вплине на нас, тому що відбувається посилення планетарних енергій. Всі ці енергії переплітаються в потужний енергетичний потік і створюється поле енергії, яке впливає і на глобальні, і на особисті процеси на Землі. Якщо ми розглянемо, за що і яку енергію відповідає кожна планета, що бере участь в параді планет, то, до прикладу, Венера посилює теми кохання і гармонії, Марс посилює дії і рішучість, Юпітер – ріст і можливості, Сатурн – структура і відповідальність, Уран додає інновацій і змін, Нептун відповідає за посилення інтуїції, за мрії, появу нових бажань. Це потужне поле енергії сприятиме змінам як зовнішнім, так і внутрішнім у дві тисячі двадцять п'ятому році. Парад планет – це час трансформацій, тому можна очікувати важливі події в наших життях і долях, які пов'язані з особистісним ростом, кар'єрними змінами, переосмисленням життєвих цілей. Тому важливо бути готовими до змін, проявляти гнучкість до нових можливостей. Саме двадцять першого січня відбулася важлива астрологічна подія. Це з'єднання Сонця і Плутона у знаку Водолія. Давайте розберемо. Сонце – це наша життєва сила, наша особистість, наше его. А Плутон символізує дуже глибоку трансформацію, інтенсивні внутрішні зміни, перетворення нас як особистості. І з'єднання Сонця і Плутона у знаку Водолія саме в цьому знаку, знаку колективних змін, прогресу, гуманізму, може принести якісь потужні соціальні зміни.
Це може торкнутися як масштабу суспільства, так і наших особистих рівнів. Застарілі системи структур зазнають поновлення. Енергія планети Плутон руйнує, щоб створювати нове. А Водолій – це енергія майбутнього, інновацій і вказує на необхідність відмовитися від старих шаблонів мислення. Тому важливо в цей період переглянути свої цілі, мрії, бажання, проаналізувати, чи дійсно ми хочемо всього того, чи актуальні наші бажання. Ми могли останнім часом дуже змінитися внутрішньо, і нам потрібно скоригувати цілі, те, чого ми хотіли досягти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому в цей період дуже добре подивитися на парад планет. Я вам його демонструю частково за допомогою спеціальної програми. Усамітнитися і продумати плани на майбутнє, шляхи досягнення мрій. Бажаю вам ефективно використати енергію параду планет і з'єднання Сонця і Плутона і активувати поле можливостей. І я запропоную декілька афірмацій. Звісно, ви можете використати свої. Тож, приступимо. Мої цілі ясні, мої дії рішучі. Я приймаю всі можливості, які приходять в моє життя. Я відкрита, відкритий для потужних енергій Всесвіту. Все, що я бажаю, йде до мене гармонійним шляхом. Уявіть, що ваші цілі вже досягнуті. Відчуйте радість, задоволення від цього. Наміри свої можна записати, перечитати, подякувати обов'язково Всесвіту, параду планет, Плутону, Сонцю за підтримку. І хай всі ваші найзаповітніші бажання збудуться.